Востаннє перелік парків у міській раді затверджували 2013 року, розказує голова громадської організації «Комітет виборців України» Дементій Білий. Цьогоріч, 16 березня, новий виконком міської ради оновив цей перелік. До нього увійшов 21 парк, хоча у Херсоні, каже Дементій Білий, їх 27.
В цьому переліку щезли багато назв парків, скверів, лише одна зелена зона там в цьому переліку. Ну, ось один з тих парків, який не згадується, це парк Дубки або Ювілейний. Його почали засаджувати ще наприкінці 40-х років. Тут, уявіть собі, тут була гола степ. І приходили люди після роботи, наші батьки, матері, там, дідусі, бабусі, коли були молодими, вони приходили і садили тут дуби, садили. В 67-му році на цьому місці заснували цей парк.
Цей парк, розказує Дементій Білий, простягався майже на 300 метрів вздовж Миколаївського шосе. Наразі утримання дубків з міського бюджету не фінансують, тому парк у занедбаному стані. Крім того, на території зробили парковку та ринок.
Він складався з кількох гаїв: дубовий гай, гай софори, алея бузків, ну і інші там дерева. На 200 років Херсону тут висаджували, посадили 200 дерев. Розумієте, тут це, ну, завжди тут був повне життя. І тепер цього парку немає у переліку парків. І це дуже занепокоїло мене і багатьох херсонців, представників громадських організацій. І ми вчора подали до Херсонського міського голови заяву з вимогою, щоб він включив у перелік саме цей парк, щоб він також почав виділяти фінансування.
Ще одна вимога – провести службове розслідування, чому саме парк зник з цього переліку. Громадські діячі побоюються, що цю територію готують під забудову. Такі плани вже були 2007 року. Тоді, розказує директорка правового простору Наталя Бімбірайте, на захист парку вийшли сотні херсонців.
Там крім велодоріжок і всяких таких для... Кампанія почалася в 2007 році, коли Херсонська міська рада проголосувала за виділення ділянки в цьому парку під будівництво супермаркету величезного торгівельного комплексу. І тоді потужна дуже була кампанія інформаційна, багато людей виходили. І таки нам вдалося відстояти. Що означає, що він не потрапив до списку парків і зелених зон? Це означає, що не будуть виділятися кошти для підтримки благоустрою, вивозу сміття і взагалі це означає, що влада не бачить розвитку в цьому місці.
Директорка комунального підприємства «Парки Херсона» Олена Кучеренко каже, ювілейний або Дубки не внесені до переліку парків, бо це санітарна зона. Хоча на сайті міської ради з 2013 року він зазначений як парк.
По данным департамента градостроения.
За даними Департаменту містобудування та землеустрою, ця територія є санітарно-захисною зоною нафтозаводу і вона не є парком. Тому цього парку і немає в нашому переліку. Нам цей парк не було передано і його за нами не закріплено.
Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.